Були випадки, коли Ісус зцілював всіх.
There are incidences where Jesus healed all,
Але Він не завжди зцілював всіх і всюди.
but he didn't heal everybody everywhere all the time.
Ні. Були ті, хто приймали, і ті, хто не приймали.
No, there are those that would receive it and those that wouldn't.
Enjoy a life of health and wholeness.
Насолоджуйтесь життям здоров'я та цілісності.
Receive your healing and learn God's prescription for your life and health in God's Word.
Прийміть своє зцілення, дізнайтесь, що Бог прописує для вашого життя і здоров'я у Слові Божому.
Breaking down barriers standing between you and divine health.
Зруйнуйте перепони, які стоять між вами та здоров'ям.
Equipping you to use God's Word as a powerful weapon against the devil and sickness and disease.
Використовуйте Слово Боже як потужну зброю проти диявола, недугів і хвороб. Говоріть до свого тіла слова життя.
Speak life into your body. Take the healing prescription to build your faith and transform your health and wholeness.
Візьміть те, що прописано для вашого здоров'я, щоб збудовувати свою віру і зміцнювати своє здоров'я та цілісність.
Dare to agree with the Word of God regarding His health plan for your life and make the decision to live the healthy life He has planned for you.
Наважтесь згодитись зі Словом Божим стосовно Божого плану здоров'я для вашого життя і вирішіть жити тим здоровим життям, яке Він для вас запланував.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
Lord Jesus, <laughs> you are so easy to receive.
Господи Ісусе, від Тебе так легко приймати. Ти виконав всю найважчу роботу.
You did all of the hard work.
Ти зробив все, що вимагалося, щоб звільнити нас від гріха, недугів, хвороб, страху та всього, що належить прокляттю.
You did everything that it took to set us free from sin, sickness, disease, fear, everything that belongs to the curse.
А ми належимо Тобі.
And we belong to you.
І ми дякуємо Тобі за це. Ми віддаємо честь і славу Твоєму величному імені за кожне сказане слово і за кожне зроблене діло.
And we thank you for it, and we give honor and glory to your majestic name this morning for every word that's said and every deed that's done. And there will be many miraculous things happen in this place today.
І сьогодні тут відбуватимуться багато надприродних речей.
We know it.
Ми знаємо це.
We know it. We absolutely know it.
Ми знаємо. Ми безумовно знаємо це.
We don't believe it. We know it. Glory to God.
Ми не просто віримо в це, ми знаємо це.
We know it.
Слава Богу.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, дякуємо Тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus. Praise you, Heavenly Father.
Хвала Тобі, Небесний Отче.
We pray these things in Jesus' name, and we absolutely know it will come to pass that way and none other.
Ми молимось про це в ім'я Ісуса. І ми без сумніву знаємо, що це відбуватиметься саме так, а не інакше.
Glory to God. Give the Lord another thank you.
Слава Богу. Ще раз подякуйте Господу.
Turn first of all to Hebrews chapter 13, please.
Відкрийте, будь ласка, 13 розділ Послання до євреїв. Фактично, це фундамент кожної школи зцілення, кожного служіння зцілення, кожного служіння спасіння, кожного служіння віри, всього, що ви робите.
This is actually the base of every healing school, every healing service, every salvation service, every faith service, whatever you're doing.
Отже, послання до євреїв 13:8.
Hebrews 13:8. Jesus Christ, Jesus the anointed one, and his anointing the same Yesterday, today, and forever.
Ісус Христос, Ісус помазаний і Його помазання. Вчора, сьогодні і навіки той самий. Скажіть це.
Say it. Jesus Christ, the Anointed One, and his anointing, the same yesterday, today, and forever.
Ісус Христос помазаний, і Його помазання вчора, сьогодні і навіки той самий. Вам не потрібно благати Його зцілити вас, бо Він вже зцілив вас 2000 років тому.
You don't have to talk him into healing you. He was you 2,000 years ago. There's
Існують кілька способів того,
a number of ways to receive your healing.
як приймати своє зцілення.
More than one.
Більше одного. Головний спосіб –
Is to just take the Word of God,
це брати Слово Боже,
the healing scripture, and just,
місця Писання про зцілення і стояти на них вірою.
amen.
Амінь. Це спосіб номер один.
That's right at the top of the list.
Також є прояви зцілення через дари Духа, через прояви дарів зцілення, слово знання, творення чудес, особливої віри та інші.
Then there's manifestation of healing through the gifts of the Spirit, through manifestation of gifts of healing, word of knowledge, working of miracles, special faith, and so forth and so on, the 9 manifestations of the Spirit.
9 проявів Духа Божого. Пам'ятайте записане в Євангелії від Матвія 4:4.
Remember Matthew 4:4, man doesn't live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Не хлібом одним житиме людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих.
Amen.
Амінь. Гаразд, подивіться наступне відео.
All right, now watch this.
Де вона? Ви зцілились, коли дивились нас онлайн? Що ви маєте на увазі, говорячи онлайн? Від чого?
Я зцілилась онлайн.
Від чого?
У мене був інсульт, я була професійною піаністкою, я грала на служіннях зцілення, подібних до цього.
Гаразд. Де ви дивились нас онлайн?
У Далласі, штат Техас, це 45 хвилин їзди звідси.
Гаразд.
Я попросила ангелів провести нас сюди. Я сказала: чоловік, ми маємо поїхати, моєму чоловікові Бреку, ми маємо поїхати.
Це ваш чоловік? Гаразд, отже.
І коли ми вже їхали до вас, ви сказали, що Бог зцілює оперізуючий лишай.
Так, так. Але я говорю про вас, про вас.
У мого чоловіка оперізуючий лишай.
Так, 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 про вас.
Про мене. Я змогла почати знову відчувати свої пальці. Вони починають діяти. Ось так, ось так, ось так. Всюди.
Давайте. Твоє ім'я. Давайте на церкву. Твоє ім'я.
Heart helped get her out of the car.
Вони допомогли вивести її з машини.
She was like this.
Вона була ось такою.
She was just in this little ball.
Вона була як клубок. Її чоловік вивів її і посадив ось так в інвалідний візок.
And they had to, her husband picked her up and set her down in that chair like this.
І в ту мить, коли вона опинилася в залі,
Now, by the time she got inside,
її руки повернулися до нормального стану.
she had come to this.
Я хочу, щоб ви...
I want you to know, okay.
Гаразд, вмикайте.
Твоє ім'я.
Вона може підвестись? Вона може підвестись?
Вона не грала на піаніно 12 років. Продовжуйте.
Це тремтіння. Скажіть мені, що це? Ось цей тремор. Через що він у вас?
Хашимото.
Це тиреоїдит Хашимото. І в ньому більше 80 хвороб.
Хашімото. Більше 80 хвороб, викликаних чим?
І у неї погана щитоподібна залоза. Погана щитоподібна залоза.
Поганою щитоподібною залозою. Температура вашого тіла пов'язана з вашою залозою, вірно? Вашим тимусом.
Я мало не померла минулого тижня.
Так.
Я мало не померла 3 рази цього тижня через постійне падіння тиску.
Ні. Ви здолали весь цей шлях.
Я здолала весь цей шлях, так, Ісусе, я можу відчувати пальці на ногах.
Ви можете відчувати пальці на ногах. Ну ж бо! Що таке з цією групою? Що? Давайте. Підсуньте стілець. Підсуньте стілець. Твоє ім'я. Вона міцна. Вона стає міцною. Йдіть но сюди. Йдіть сюди. Йдіть сюди. Вона приходить до стійкого стану. Вона стає дуже стійкою.
Її стан покращується.
Так, сила. Подивіться на це, подивіться на це, подивіться на це. Давайте, Девід, співайте. Давайте. Підніміть її, підніміть її. Просто йдіть, просто йдіть, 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 йдіть. Йдіть, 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 йдіть. Боже мій! Води, будь ласка. Комусь краще співати. Йдіть, йдіть.
Боже мій! Амінь. Давайте. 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 Вона з вами? Ще раз твоє ім'я. Твоє. За будь-яке ім'я. Твоє ім'я.
Алілуя!
They came back.
Вона повернулась.
They came to church the following Sunday.
Наступного тижня вона приїхала до церкви, і Джоан сказала, що коли вони повернулись додому, вона сіла за свій великий концертний рояль і почала грати.
And she said when she got home, she sat down at her concert grand, and she began to play.
Її собаки ще ніколи не чули, що вона грала.
Well, her dogs had never heard her.
А вона грала мало не всю ніч.
And she played all night long.
І собаки завивали, завивали і завивали.
And the dogs howled and howled and howled.
Вони не розуміли, що відбувається.
They didn't know what was going on.
Вони не розуміли цього.
Amen.
Амінь. Хвала тобі, Господи Ісусе!
Praise you, Lord Jesus.
Хвала тобі!
Praise you. Stand up, Billy Burke.
Білі Берг, підведися, будь ласка.
Praise God. Thank you, Lord Jesus.
Слава Богу! Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі! Слава Богу!
Glory to God. So we began with then just standing on the word.
Отже, ми почали з того, щоб стояти на Слові Божому.
Now we
А зараз ми переходимо до наступного способу – покладання рук.
moved into multiple, I mean, you could identify the laying on of hands.
Ви бачили прояви слова знання.
You could identify the word of knowledge.
Я маю на увазі, що стаються значні речі в атмосфері чудес.
I mean, it's just massive things going on in that miracle environment.
І сьогодні ми знаходимося в цій атмосфері чудес.
We're in that miracle environment in here today.
І перш ніж ми підемо далі,
Now, before I go any further,
я ще раз подивився це відео вчора ввечері.
sometime, I looked it up again Last night,
Точніше, позавчора ввечері. І англійською мовою
or excuse me,
одне з тих слів, які означають завіт,
the word testament
також означає
and the meaning of it in the dictionary.
заповіт. І водночас
It is the last will.
воно означає останню волю. Ну ж бо.
Come on. Well, I wonder if it's God's will to heal me.
Цікаво, чи є воля Божа на те, щоб зцілити мене?
Well, read his last will and testament.
Читайте його останню волю і заповіт. Бог записав свою волю.
God wrote his own will,
Він помер,
died to bring it to pass, raised from the dead, and now,
воскрес з мертвих. І зараз, амінь, Він пильнує, щоб виконати свою волю.
amen, he sits over his own will to bring it to pass.
Він є виконавцем своєї особистої останньої волі і заповіту.
He is the executor of his own last will and testament.
І ніколи, ніколи не забувайте про це.
Don't ever, ever forget that.
Не дозволяйте нікому і ніколи відмовити вас від цього.
Don't let anybody ever talk you out of it. It is his will.
Це його воля.
It is his.
Це його воля.
Now, the devil's the one that started that mess through religion and all of that.
Диявол той, хто влаштував цю плутанину через релігію та все інше. Але це неправда. Ісус сказав, ваші традиції або ваша релігія роблять Слово Боже неефективним.
But it's not true. Jesus said your tradition or your religion makes the Word of God no effect.
І я вхопився за це дуже, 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 дуже давно.
And I got hold of this way, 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 way back then.
І я подумав, якщо Бог коли-небудь когось зціляв, то Він зцілить і мене.
Way back. And I thought this. I thought, if God ever healed anybody,
Бог не зважає на особу. Він не зважає на особу.
he's no respecter of persons.
Амінь.
Amen. And the scripture said he healed everybody that needed healing.
І Писання говорить, Він зціляв всіх, хто потребував зцілення.
Now, don't get the idea. There are incidents where Jesus healed them all.
Але нехай у вас не виникне неправильне уявлення. Були випадки, коли Ісус зціляв всіх, але Він не завжди зціляв всіх і всюди.
But he didn't heal everybody everywhere all the time.
Ні.
No, there are those that would receive it and those that wouldn't.
Були ті, хто приймали зцілення, і ті, хто не приймали.
The scripture does say he healed all manner of sickness and disease.
Так, Писання говорить, Він зціляв всі недуги і всі хвороби.
There was not any sickness or disease of any kind that he did not heal, including raising from the dead.
Не було якихось недугів чи хвороб, яких Він не зціляв. Також і воскресіння з мертвих. Алілуя! Ну, це залишилось в минулому.
Well, all that's passed away. <clears throat> I need the evidence of it.
Мені потрібні докази цього. Що ж, ми надамо їх сьогодні в суді.
We're going to take it to court today. I need evidence.
Мені потрібні докази.
God would have to change his name.
Богу довелося б змінити своє ім'я. Адже Він Яхве Рафа, Господь Цілитель твій.
He is Jehovah Rapha, the Lord that healeth thee.
Тож, коли Він змінив своє ім'я з «Я є»
When did he change the name, From I was?
на «Я був»?
<laughs>
В брата Хейгена було прислів'я, яке мені дуже подобається.
Brother Hagin had a saying that I really enjoy.
Він говорив, це невігластво, яке розмножилось.
That is ignorance gone deceiving.
Я кажу це коротше.
And I said it more properly.
В Техасі ми говоримо,
Ignorant. In Texas, we have a saying, that's ignorant.
це невігластво.
Амінь. Гаразд. Подивіться наступне відео.
Я Дженні Кухне, і я відвідую християнський центр «Живе слово». Ми з Елк Рівера, штат Міннесота. Я фарбувала зі своїми друзями і спустилася з драбини подивитись вгору і побачила, що не пофарбувала в одному місці. Я подумала, мені потрібно піднятися і пофарбувати там. Я залізла на саму гору, і мені довелося стати на саму верхню перекладину драбини, щоб дотягнутися до того місця, чого не слід робити. Коли дотягнулася до того місця, драбина почала нахилятися. Тієї миті моєю єдиною думкою було: я не хочу впасти на цю драбину, тому я ногами відштовхнула її вбік. І коли я це зробила, мої ноги пішли вгору, тому коли я впала на землю, я вдарилася плечима у пластиковий водогін. Я пролежала там кілька хвилин і сказала: боляче. Мені викликали швидку, мене забрали до лікарні. Там мені зробили кілька рентгенівських знимків. Коли вони зрозуміли, які я отримала ушкодження, мене одразу ж повезли на МРТ і комп'ютерну томографію. Після чого лікарі прийшли і сказали мені: вам доведеться залишатися у цьому корсеті, бо у вас в двох місцях зламаний хребет і зламана шия. У мене стався розрив внутрішньої поверхні сьомого шийного хребця. По всій зовнішній поверхні хребця були тріщини. Ішов тиск на хребет. І вони сказали, що не хочуть зробити операцію через значну рухомість хребців. На мене одягнули спеціальний корсет і сказали, що відновлення може зайняти від 20 до 18 місяців, перш ніж я зможу повною мірою рухати своєю шиєю. І я подумала, ні, я так не думаю. Першого ж вечора у лікарні Бог дав мені місце писання. То було Євангеліє від Луки 8:48, і там говориться, Він сказав їй: «Донько, твоя віра, твоя надія і твоя впевненість у мені зробила тебе здоровою. Увійди до миру, спокійного добробуту». У мене стосовно всього цього був повний мир.
And it says, and he said unto her, daughter, your faith, your trust, and your confidence in me has made you well.
Знаєте, такі як відчуття «я отримаю своє диво».
Go enter into peace, undisturbed well-being.
І це було в четвер ввечері, того першого вечора, коли тут був брат Коупленд.
I had total peace about the whole thing that, you know, God, hey, I'm getting a miracle off of this.
Все моє тіло було у тому корсеті.
So it was a Thursday night, the first night that Brother Copeland was here.
І мій чоловік запитав: «Ти хочеш поїхати туди?»
And I had my full body brace on.
Я відповіла: «Звичайно, я хочу поїхати».
My husband said, do you want to go? I said, oh, you bet I want to go. And so we came, and Brother Copeland got done preaching.
І ми поїхали. І брат Коупленд припинив проповідувати, і він зупинився, він ходив туди-сюди і молився.
And he stopped. And he was walking back and forth praying.
Раптом він зупинився і сказав: «Хтось зараз тут отримує зцілення своєї шиї».
And all of a sudden he stopped and he goes, somebody is getting healed
Я одразу ж зреагувала. Це я. І він продовжив молитися далі. Він сказав, між іншим, вам не знадобиться операція.
Але я почув, як Господь сказав: «Я повертаю зараз назад той хребець. У вас більше не буде жодного болю. Це не буде слабкий хребець. Тепер це буде найсильніший хребець у вашому хребті».
Я одразу ж сказала, я висуваю на це права, в ім'я Ісуса, це моє. І коли ми їхали звідти, я говорила, так, це моє. Наступного ранку, коли я прокинулася, Дон сказав, я хочу, щоб ти торкнулася своєї шиї. В моєму корсеті був невеликий отвір, якраз на рівні мого сьомого шийного хребця, і він сказав, торкнися там. Бо коли ви дивились на мій хребець, він був трошки вибитий, тому він видавався вгору. І коли я торкнулася там своїм пальцем, я відчула, він на місці. Я пішла на кухню і подивилась на чоловіка. Моїми щоками скочувалися сльози. Я сказала, я маю новий хребець. Він відповів, я знав, що так і буде. І мені дуже хотілося одразу ж поїхати до лікаря, і Бог сказав, ні. Я хочу, щоб ти зачекала до свого наступного планового огляду через 2 тижні. Я сказала, гаразд. І ось ми поїхали до лікаря, і щоразу, коли я до них приїжджала, мені робили рентген. Коли ми приїхали, мені знову зробили рентген. Мені хотілося швидше потрапити в кабінет до лікаря і запитати у нього. Він взяв мої знімки і подивився на них. А я подивилась на нього. Я запитала, що ви бачите? Він відповів, схоже на повністю новий хребець, він як немовля, йому просто потрібно повністю розвинутись. Він знав, що відбулося. Він бачив всі ті ушкодження в моєму хребті, і що там не могло бути жодного нового хребця. І то була одна з тих миттєвостей, коли ви просто говорите «Так, так, Боже».
Ну ж бо. Алілуя! Це був прояв слова знання. Знадобилось 2 тижні, щоб той маленький хребець виріс і став такого ж розміру, як і всі інші. Ми служимо могутньому Богу.
Одного вечора, майже 50 років тому, Кенет Коупленд летів з одного зібрання додому, коли вперше почув цей вислів, який суттєво вплинув як на його життя, так і на служіння. Ви дивитеся трансляцію з світової столиці пробудження. Коли ці слова пролунали із його духа, він подумав: є столиця розваг у Голлівуді, є політична столиця в Вашингтоні. Але де ж світова столиця пробудження? Тієї миті у нього було більше питань, ніж відповідей. Місія Кеннета Коупленда переживала велике зростання. Протягом наступних 3,5 років служінню довелося тричі переїхати з одного офісу до іншого. У 1973 році Кенет Коупленд почув про те, що на продаж виставлено ділянку землі, і він одразу ж поїхав дізнатися про неї. Ця ділянка, яку Бог повів брата Коупленда подивитися, була колишньою військовою базою, відомою колись як аеродром Ігл Маунтін. Вона була збудована для випробування літаків на самому початку Другої світової війни. Ця база стала домівкою більш ніж для 2000 пілотів та солдатів в розпал війни. Коли Кеннет став на цю землю, Дух Господа сказав: «Це світова столиця пробудження, і ти її збудуєш».
Після цілого ряду підтверджень від Господа та надприродного благовоління з боку тодішнього власника, ця земля була куплена, і у 1979 році почалось будівництво. Те, що було навчальним полігоном для солдат, тепер мало стати місцем духовного навчання, новою базою служіння, яке буде нести Слово Боже. Дякуємо вам, партнери, за те, що вже більше 50 років ви допомагаєте нам розповсюджувати Слово Боже. Разом ми рухаємося до того, щоб стати світовою столицею пробудження. Ми побачимо, як це пробудження буде здійснене по мірі того, як ми будемо задіяні для того, щоб звіщати безкомпромісне Слово Боже всіма досяжними способами.
Я нагадую вам про тези всіх цих передач, які ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
To tell you something about what you can expect to get out of this. Receive Your Healing. This is a package that includes a mini healing school seminar, 6 teaching messages on audio, a confession CD, and a book all by my friend Liz Gloria Copeland, Hearing These Materials.
А також ми пропонуємо вам абсолютно безкоштовно замовити для себе нашу книгу, яка допоможе вам більше дізнатись про зцілення. Завдяки цим матеріалам ви дізнаєтеся, що ви народжені згори віруючі і ви маєте завіт з Богом.
She is so crystal clear to let you know that as a born-again believer, you have a covenant with God, and those covenant promises guarantee you the right to enjoy health in this life.
І ці обітниці завіту гарантують вам право насолоджуватись здоров'ям, і що вам слід наповнювати себе місцями Писання про зцілення, навіть тоді, коли ви здорові і думаєте, ну я не хворий, чи потрібно мені це?
And you should be filling up right now on healing scriptures, even when you're well. And you're thinking, well, I'm not sick.
Так, вам потрібно вкладати Слово Боже до свого серця.
Do I need that? Yes. This is the time to put the Word of God into your heart.
І коли воно туди потрапляє, тоді воно починає виходити з ваших уст.
And when it gets down in your heart, then it starts coming out of your mouth, and that's when things change around you.
І саме тоді все навколо вас змінюється.
So right now, ground yourself in the Word and learn how to live this life of health.
Тому прямо зараз затверджуйте себе у Слові Божому і вчіться жити життям здоров'я.
Learn how to live in the healing power of God.
Вчіться жити у зцілюючій силі Божій.
You can request your free healing package today at kcm.org.
Всі наші передачі також досяжні на нашому сайті kcm.org.ua. Брат Коупленд часто говорить про те, що потрібно знати кожному народженому згори віруючому, а саме, як говорити наповнені вірою слова і як ефективно долати всі життєві виклики.
Visit us online today for more information about all of our products and all of our free faith resources. Brother, are you on social media? So are we. On our website, you're going to find links to all of our social media pages, and we invite you to come join us today online.
Вам потрібно це знати. Бог дав вам перемогу. Він дав її вам через Ісуса.
You can also contact us by message.
Ісус переміг всю смерть, пекло і могилу.
Brother Copeland's going to be covering a subject that every born-again believer needs to understand: how to speak faith-filled words and how to effectively overcome every single one of life's challenges.
Тому наша з вами частина – це приймати і зміцнювати Його перемогу, яку Він нам дав. Тому продовжуйте дивитися наші передачі.
You need to know this: God has given you the victory.
Вам потрібно це знати.
He gave it to you through Jesus.
Бог дав вам перемогу. Він дав вам її через Ісуса.
Jesus has defeated all of death, all of hell, all the grave.
Ісус переміг всю смерть, пекло і могилу.
So your part and mine is to then receive and reinforce his victory that he's given to us.
А наша з вами частина – це приймати і зміцнювати Його перемогу, яку Він нам дав.
You want to watch this broadcast.
Продовжуйте дивитись наші передачі. Якщо ви пропустили якусь з них, ви можете знайти їх на нашому сайті.
For more ways to watch the weekly broadcast, go to kcm.org.
І завтра приєднуйтесь знову до нас, бо брат Коупленд буде говорити про те, як легко приймати від Ісуса.
But tomorrow, I want you to make sure and join us because Brother Copeland's going to be talking about how easy it is to receive from Jesus.
Це воля Божа, щоб ви були зціленими.
It's God's will for you to be healed.
Вам потрібно згодитись з Його волею.
You must come into agreement with His will.
Не пропустіть наступну передачу.
You don't want to miss this broadcast.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today, everybody. We'll see you again next time.
До завтра.
Until then, remember, God loves you and we love you.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
And Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ніколи не говоріть слова сумнівів та невір'я поруч з тими, хто перебувають в комі. Ніколи цього не робіть. Ніколи не робіть це. Вони можуть вас чути. Вони можуть чути. І мені байдуже, що говорять вам лікарі. Ця людина жива всередині і намагається звільнитись з тих обставин, в які вона потрапила.